Ми в Дніпровському фаховому коледжі радіоелектроніки. І нам сьогодні необхідно навчитися складати схему полосових фільтрів. Ну і навпаки, розрізняти із схем полосові фільтри. Так от, полосові фільтри або смугові фільтри – це фільтри, призначені для виділення визначеної смуги частот. Якщо фільтр забезпечує виділення частот від частоти зрізу один до частоти зрізу два, то це смуговий або полосовий фільтр. Ну, по-перше, давайте глянемо на частотну характеристику. Частотна характеристика – це залежність коефіцієнту передачі фільтра від частоти. Нагадаю, коефіцієнт передачі фільтра – це відношення вихідної напруги до вхідної напруги, тобто відносна величина. І якщо поставлена задача виділити смугу частот від частоти зрізу один до частоти зрізу два, то це і буде полосовий фільтр. Він в межах цієї смуги частот пропускає сигналу, а за межами цієї смуги сигнал ослаблюється. Це полоса пропускання між частотою зрізу один і частотою зрізу два, а все інше затримується за межами цієї полоси, полоси затримання. Полоса затримання, полоса пропускання, полоса затримання – це частотна характеристика полосового фільтра. Як же скласти схему, яка б забезпечила виділення визначеної смуги частот? Для цього згадаємо, що фільтр ми представляємо як чотирьохполюсник, тобто два полюса вхідних і два полюси вихідних у входу, у виходу. Фільтр, фільтр забезпечує виділення заданої смуги частот. В сигнальному проводі включений завжди опір зет один. Між сигнальним проводом і загальним включений опір зет два. Це загальний підхід до фільтра як пристрою радіотехнічного.
Які ж елементи необхідно включити в якості зет один і в якості зет два, щоб одержати полосовий фільтр? Так от, в нашому розпорядженні послідовні і паралельні контури. Нагадаю, послідовний контур, тобто коло, яке має послідовно з'єднані індуктивність і ємність. Послідовний контур на резонансній частоті має мінімальний опір Z резонансне дорівнює R. Оце послідовний контур. А паралельний контур, тобто коло, яке має індуктивність і ємність з'єднані паралельно, на резонансній частоті має максимальний опір Z резонансне ро квадрат розділити на R. R – це опір втрат. Ще раз нагадаю, ви вчили послідовні і паралельні контури, і з резонансних властивостей знаєте, що послідовний контур має мінімальний опір на резонансній частоті, а паралельний контур має максимальний опір на резонансній частоті. Оці властивості контуру ми і використаємо для побудови схеми фільтра. Якщо в якості зет один включити послідовний контур, а в якості зет два включити паралельний контур, то якраз таке поєднання і забезпечить можливість виділити задану смугу частот. Чому? Тому що при умові, що частота вхідного сигналу дорівнює резонансній частоті контурів, ми на резонансній частоті забезпечимо максимальне проходження сигналу, тому що послідовний контур має мінімальний резонансний опір, а паралельний має максимальний резонансний опір. Нас цікавлять, звичайно, симетричні схеми фільтрів. Через те давайте відразу навчимося складати симетричні схеми, використовуючи послідовний і паралельний контур. Якщо ми складаємо схему P ланки фільтра, то в якості зет один включаємо послідовний контур, це буде ель один і сі один, послідовний контур. І в якості е, В якості опору зет два ми включаємо паралельний контур. Тобто включимо паралельний контур біля вхідних полюсів і паралельний контур біля вихідних полюсів. Таким чином, використовуючи два паралельних контура і послідовний контур, ми одержуємо П-ланку полосового фільтра. Звернемо увагу на величини індуктивностей і ємностей. Завжди при розрахунку полосового фільтра ми одержимо значення індуктивності, що включається в зет один, і ємності, що включається в зет один, та індуктивності, що включається в зет два, і ємності, що включається в зет два. Відповідно, це індуктивність ель два, а тут індуктивність ель один. Так от, індуктивність ель два складається з двох паралельно з'єднаних індуктивностей. Для того, щоб загально одержати ель два, ми вимушені взяти два ель два і тут, як індуктивність, взяти два ель два. А от ємність включена це два з двох половинок, через те це два пополам і це два розділене на два. Це величини е, значень індуктивності і ємності в опорі зет один і в опорі зет два при конкретизації величин е, включених е, конденсаторів та катушок. Як же пояснити принцип дії фільтра? Так от, якщо частота сигналу дорівнює резонансній частоті контурів, то опір зет один має мінімальне значення, тому що резонансний опір послідовного контура мінімальний. А опір зет два має максимальне значення, тому що резонансний опір паралельного контура максимальний. Значить, коли частота сигналу дорівнює резонансній частоті контурів, то сигнал проходить на вихід фільтра практично без послаблення, з максимальною амплітудою. А от якщо частота сигналу відхиляється від резонансного значення частот контурів, то тоді опір зет один зростає із-за зростання одного з реактивних опорів, а опір зет два зменшується, тому що ми відхиляємося від резонансної частоти контурів, тобто частоти, на якій опір зет два максимальний. Це схема П-ланки. Но нас же цікавить ще й схема Т-ланки. Якщо ланка має Т-вигляд, то тоді послідовний контур поділимо на дві частини. Ось він, послідовний контур складається з одної половинки і з другої половинки. А паралельний контур залишимо один. І тепер, відповідно з нашим підходом, індуктивність L два включена в паралельний контур, ємність C два включена в паралельний контур. Це паралельна ланка. Послідовно у нас елемент C один. Він тепер складається з двох конденсаторів. Через те два C один і два C один. А от катушка складається з двох половинок і має величину індуктивності L один, через те нуль п'ять L один і нуль п'ять L один. Це загальний підхід при розрахунку конкретних величин конденсаторів і катушок, які включаються в фільтр. Знову ж таки, принцип дії фільтра Т-ланки такий же, як і П-ланки. Тому що в якості опору Z один включений послідовний контур, в якості опору Z два між сигнальним і загальним проводом включений паралельний контур. І ще раз нагадаю, резонансний опір паралельного контура максимальний, а резонансний опір послідовного контура мінімальний. Якраз на цьому використанні цих властивостей контурів і побудована робота схем полосових фільтрів або смугових фільтрів. Сьогодні ви навчились будувати схему П-ланки і Т-ланки полосового фільтра, використовуючи послідовні і паралельні контури. Це дуже цікаво і головне, це має практичне значення для реальних радіотехнічних пристроїв. На сьогодні все.